Стробоскопи під лобове скло, які працюють 12-24 вольта, просто-напросто від прикурювача. Ось так вставляємо в прикурювач, вкил-викил, і оця кнопка перемикає різні режими. Крім синього та червоного світла, тут також є білий варіант. Ось так затискаємо кнопку переключення режимів і тепер перемикаємо білі. Коштують копійки вони. Секрету можу сказати, що можете вже в коментарях писати, що за це 7 год тюрми. Але люди, які їх у нас купляють і встановлюють, знають, коли і для чого їх використовувати. Ось таке кріплення під лобове скло на ось таких присосках. Все є в комплекті. Також досить довгий дріт живлення, спіральний ось такий, тягнеться дуже добре. Артикул цих стробоскопів зараз ви бачите на екрані для замовлення на нашому сайті. Сайт називається carstore.com.ua. Або телефонуйте за ось цим номером телефону та робіть замовлення. Дякую.